Принципи медичної тактики дій у небезпечній зоні протягом двох днів відпрацьовували представники служби порятунку та група цивільно-військового співробітництва штабу сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої бригади тероборони спільно з громадською організацією «Спілка захисників України Олександрійщини», голова якої являється військовослужбовцем батальйону. Учасниками тренінгу також були військовослужбовці сто сімдесят п'ятого батальйону, члени Олександрійського Д Ф Т Г та цивільні особи. Навчальний курс проводила група сертифікованих інструкторів.
Ми живемо в військовий час, і це, ця інформація, ці навички є ну, дуже важливими для збереження життя. Тому, коли люди навіть в цивільному житті отримують травми, ми повинні всі мати навички для того, щоб запобігти смерті постраждалого. Тобто це перші елементи, да, або дії, які ми маємо здійснити по відношенню до потерпілої людини.
Програма курсу розроблена за алгоритмом МАРЧ, де теорії двадцять відсотків, практики вісімдесят відсотків. Правильність виконання засвоєних знань інструктори відпрацьовували з кожним, використовуючи манекен, турнікети та інші імітаційні моделі.
Від затискання первинного методу затискання, так, а потім які є засоби затискання, фіксування, це накладання турнікетів, тиснучих пов'язок, тобто елементи тиснучих пов'язок. Ось також ми е, тампонади ран, які є види пов'язок, коли вони застосовуються, тобто а, при ураженні кінцівок, при пошкодженні судин, при фіксуванні отворів, фіксування суглобів, ну і таке інше, враження дихальних шляхів, накладання оклюзивних пов'язок, тобто враження дих... верхніх дихальних шляхів, нижніх дихальних шляхів, черевної порожнини, ну і таке інше.
Гіпотермія та травми голови, техніки обробки травм, масивні кровотечі – це далеко не весь перелік навичок, які включає в себе курс з тактичної медицини.
Для цивільного населення на сьогоднішній день ці курси дуже актуальні і люди приділяють мало уваги для в цьому напрямку, тому що ми можемо сьогодні стикатися з, в першу чергу, якраз з кровотечами, небезпечними для життя будь-де. Як показує практика, особливо в великих містах сьогодні, небезпечно просто прогулюватись по місту, навіть не перебуваючи в укритті. І е, рятує життя саме знання. Тобто, якщо хтось, а саме більше людей, як будуть знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, будуть готові до цього, тому що в першу чергу це ще психологічно потрібно бути готовим, тоді вони зможуть надати допомогу і врятувати чиєсь життя. Я, як представник служби порятунку, я проходив навчання, все, у мене є свідоцтво про медичну освіту саме з надзвичайних ситуацій, екстрених ситуацій. Але паралельно я перебуваю в територіальній обороні нашого міста і Ми відпрацьовуємо саме військові моменти, як діяти, і в діях військових є різниця між тим, що є в цивільних. На жаль, сьогодні от саме нам потрібно вміти, як діють військові, надавати екстрену медичну допомогу.
Після навчання кожен з учасників складав тест та отримав сертифікат. Курс проводився в рамках реалізації донорської програми, укладеної з Польським інститутом медичної допомоги та Асоціацією медичної допомоги С Ш А.